На мові чудовій моїй, українській, молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській, молитва до Бога звучить.
Святом, Василь Юрійович! Я тобі дзвонила, потім дзвонила.
Так ідіть ближче. Ідіть.
Давайте ми тут зробимо дорогу.
Високопреосвященний владика і священнослужителі нашої Української православної церкви Київського патріархату, громада міста Теплодар щиро вдячна вам за ваші церковні Божі служіння, що ми усі разом зібрались в цей святковий день для закладення та посвячення каменя капсула нашого віруючого хреста.
Ваше Преосвященство і служителі церкви, шановна громада, сьогодні у нас подвійне свято, День міста, день закладення та посвячення каменя капсул і хреста для будівництва храму пам'яті небесних покровителів, страстотерпців, мучеників князів Бориса і Гліба. Прийміть в цей день найщиріші вітання і побажання Божого благословення, здоров'я і добробуту.
Щоранку Господа молити, щоб дав в житті нам світлу днину і щоб зберіг нам Україну.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і віном порічковим всі частує сад, літньою долиною люди поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сади, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це сада від батька і від мами.
Ради Кубельников Олексій Борисович.
Шановні друзі, за дорученням депутата Верховної Ради Василя Олександровича Губляєва я хочу щиро поздоровити вас всім з знаменним днем, пожелать, чтобы Украинская церковь была построена в ближайшее время. Ну и со своей стороны, за доручением народного депутата, вручается конверт на строительство. Знаю, кто там батюшка передать.
Шановні наші гості, шановні жителі нашого міста Теплодар, сьогодні у нас знаменна подія. Сьогодні виконалось 36 років з початку будівництва нашого славного, молодого і прекрасного міста Теплодар. А і ще одна подія, яку ми сьогодні відмічаємо, то це закладення капсули будівництва Української православної церкви у нашому місті. І тому я з радістю вручив конверт на будівництво цієї споруди у повній надії, що народ України оцінить нашу з вами роботу. Хай живе народ України, хай живе Україна і слава Україні!
Чому святі храми, що їх збудували наші діди прадіди, платять і донині із України в далеку Москву данину. Українській молитва до Бога звучить.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм святейшего святейшего отца нашего Филарета, патриарха Киевского и всея Руси Украины, и владыку нашего Преосвященнейшего епископа Марка, честное пресвитерство, во Христе диаконство, за весь причет и людей, Господу помолимось. За Богом бережену Україну нашу, владу й військо її, Господу помолимось.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо. Щоб Господь Бог милостиво поглянув на місце це, на якому побудована буде свята церква, во славу Його іменем обране, і щоб Він своїм небесним благословенням благословив його, Господу помолимось. Щоб Господь Бог благословив цей добрий намір і діло рабів своїх, що спричинилося до цього, Господу помолимо. Щоб Господь Бог благословив основу храму цього, і щоб початок його був щасливим на славу імені Його, і щоб він успішно будувався і вивершився без усяких перепон силою, дією і благодаттю Пресвятого Духа, Господу помолимось. Щоб Господь Бог подав усім працівникам у всьому добрий успіх і праці рук їх сприяв, і силою, дією та благодаті Пресвятого Духа до успішного завершення привів. Господу помолимось. Щоб Господь Бог приставив до діла цього і до його працівників свого ангела-хоронителя, який невидимо буде боронити від усяких супротивних задумів видимих і невидимих ворогів, і щоб силою, дією, благодаті Пресвятого Духа подав у всьому добрий успіх і на побудову мудрість, а на завершення силу. Господу помолимо. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, відкрий уста, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертву забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш.
Молимося Тобі, поглянь милостиво і нині на єлей цей, і Твоїм небесним благословенням благослови і освяти його, і збережи це місце і тих, що на ньому служать Тобі, неушкодженими від усякого злого, молитвами Пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії.
Слава Тобі, Боже!
Засновується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і на честь і пам'ять святих мучеників Бориса і Гліба, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай буде благословенне і означене місце це на дім молитовний, на честь і славу Бога у Святій Тройці, славленого Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Устав Яків вранці і взяв камінь, яко поклав під голову собі, і поставив його стовпом, і пролив єлей на нього, і сказав: «Бо я не знав, що є Господь на цьому місці, і дивне є місце це, бо воно є дім Божий, і врата небесні. Алілуя, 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 алілуя.
2017 року, 5-го місяця, 15-го дня. Амінь. А також всіх жертводавців, всіх тих, хто прикладає і приклав зусиль до будівництва храму цього.
Основою на горах святих любить Господь, врата Сіона більше за пустими. Скажуть: це все сталося там. Про Сіон скажуть: і це той чоловік народився в ньому, і Сам Вишній заснував його. Господь напише в пересипі.
Господи Боже наш, Ти все створив, і північ, і море, і Тебе небо, земля вмістити не можуть. Благослови основу храму цього і всю його будову, і утверди її силою Твоєю, вчини непохитним і непорушним на славу Тебе.
Синів роду твого посаджу на престолі твоїм, на ньому ж розцвіте святиня моя.
Господи, вислухай і помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих мучеників Бориса і Гліба і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він милосердний і чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі теплодарці, сьогодні ми стали сопричасниками, стали учасниками історичного моменту, коли у нашому молодому місті, воно чуть-чуть старше за нашу незалежну Україну, але стали сопричасниками народження нової святині, святині Української православної церкви нашої, Київського патріархату, де буде збиратися люди, які люблять свою землю, які дорожать своєю землею, які не щадять сил заради своєї землі, які нарешті народжують і віддають синів своїх заради захисту нашої батьківщини. В історію церкви ваші імена впишуться, тому що допоки буде стояти цей храм, і допоки буде ширитися у цьому храмі молитва, завжди буде приноситися молитва за жертводавців, за тих ктиторів, за тих засновників храму цього. Дорогі мої, це є ваш корабель спасіння на землі.
Це та є частинка неба, великої милості Божої до нас з вами. Коли Господь найбільше чує молитви вірних, тих, хто у нього благає допомоги і захисту. Дорогі мої, не бійтеся цих перших камінців, не бійтеся цих початків, тому що праця людина завжди увінчується закінченням доброї справи. Я бажаю, аби ви могли в доброму здоров'ї, повними сили почати і завершити цей храм. Храм для наших душ. Тому що цей храм рукотворний. Він буде виховувати і народжувати храм духовний. Тобто ліпити, готувати душі до приходу і зустрічі з Господом. Це і будуть ті двері раю, які будуть приймати душу людини, чисту сповідь людини, сльози радості, можливо, на жаль, і сльози скорботи. Цей храм буде зустрічати вас, коли ми будемо приходити у цей світ, подавати свій перший плач, плач радості. І будемо, коли відходити, то він нас буде проводжати у Царство Небесне плачем скорботи і туги за тією душею, аби Господь міг її оселити і заспокоїти. Я хочу сьогодні виразити глибоку шану і повагу настоятелю храму цього, протоієрею Василю Єдину.
Владика Марк, шановні священнослужителі, шановні гості, шановні теплодарці. Я хочу від імені нашої міської ради щиро вітати вас тут, на нашій землі, в місті Теплодар.
І хочу подякувати, що ви сьогодні прибули до нас на наше свято. Свято відкриття Дому Божого. Ви знаєте, в Біблії написано, хтось хвалиться колесницями, а ми радуємося іменем Бога, що Він сьогодні тут. І сьогодні ми заложили капсулу нового будинку Божого. Я вдячний людям, які сьогодні прийшли. Хоча в нас сьогодні не дуже, випав дощ, є грязь. Але ви можете порадуватись, чим більше грязі на вашій обуві, тому що земля сьогодні свята, тим більше будете мати благословіння від Бога нашого. Знаєте, дійсно, я відкрию вам тайну. Владика Марк благословив мене на мерство і сказав, що я буду. І я сьогодні хочу, щоб окремою молитвою, ви знаєте, що рік назад і багато років назад наш Теплодар побудований для того, щоб обслуговувати атомну станцію. Багато років в Теплодарі хотіли побудувати електричну станцію. І також рік назад ми також задумали побудувати електростанцію. Але віра в нас пропала. Навіть депутати прийняли рішення про ненадавання далі в оренду під електростанцію землі. Я хочу вас попросити, щоб сьогодні, ви знаєте, мертві були оживлені по Слову Божому. Я хочу сьогодні, щоб владика Марк, я вірю, що коли ваша проповідь, небеса відкриваються і Бог чує вас. Я хочу, щоб окремою молитвою сьогодні ми помолились. Я не думаю, що це буде велике чудо для Бога, але це буде чудо для нас. Щоб ми помолились, щоб все-таки в Теплодарі побудувалася електростанція. Я вірю, що Бог почує наші молитви, електростанція буде в місті Теплодар. Перший камінь ми вже заложили духовно, перше потребуємо економічного. Помоліться, будь ласка. Святом вас!
Виконавці, будівничі. Не хочу сьогодні називати імен, бо імена всі є записані ці в капсулі. Навіть якщо і не записані, Господь їх записав в свою книгу життя і простить нам наші гріхи і прийме наші душі до Царства Небесного. Хочу подякувати вам, Владико, що ви знайшли час, отцям, бо дійсно вчора на вечір в мене Деякі люди почали дзвонити, може, ми перенесемо, може, ми не будемо, погода, як люди будуть стояти. Я кажу, на все Господня воля. Маємо закладати під дощем, значить, маємо закладати під дощем. Але Господь почув нас і сьогоднішній день дав таку гарну погоду, щоб нам не було жарко, щоб нам не було холодно, а якраз так, щоб ми могли сьогодні зібратися. Всім дякую. Пам'ятаємо, що це не закінчення, закінчення ще дуже далеко. Тут є дуже велика територія, дуже багато ми маємо збудувати. І найперше, коли ми будемо збудувати цей храм, кожен, хто прилучується, має змінювати своє земне життя, щоб не тільки ставити ці камені, але й викидати свої камені зі своєї душі і ставати щораз кращим і наближатися до Бога. Дякую, владика, дякую всім жертводавцям, будівничим. Кожен знає, хто прилучився, і запрошую всіх, бо ми з вами дійсно маємо цей історичний момент. Не кожному Господь дає будувати храм. Знаємо з Біблії, що цар Давид хотів побудувати храм, Господь йому сказав, що ти не збудуєш, а збудує твій син Соломон. І бачимо, цар Давид, який був велетнем духу, але Господь йому не благословив. Але Господь нам сьогоднішній час благословив, хоч ми є грішні, хоч ми є слабкими, але дав нам ту благодать, що ми з вами прилучилися до будівництва храму Божого. Дякую вам, отці, дякую, владика, дякую всім і закликаю Господнє благословення на многая і на благая літа.
Це є нові робочі місця.
Ходите.